Вітаю! З вами бісероплетиня Ольга. Пропоную сьогодні зробити силянку з бісеру з таким нескладним візерунком, який плететься досить швидко. Ще в цій прикрасі я спробувала зробити застібку з намистини, до речі, на шиї тримає непогано. Тож вам також покажу, як її кріпити. Дану силянку можна плести однотонну або ж, як в мене, двома кольорами. В ширину ця прикраса 3,5 см. З матеріалів беру нитки титан 60 або 100. В мене будуть червоні в колір бісеру. Відрізаю приблизно 1,5 метри та заправляю в голку для бісероплетіння в один шар без вузлів. Набираю стовп намистинку. Це може бути і звичайна бісерина, або ж можна обійтись без цього етапу. Стовп намистину розміщую за 20-30 см від кінця нитки. Фіксую її так, щоб потім можна було легко зняти, тому що вона тимчасова. Вийшов короткий кінчик, намистина і основна нитка з голкою. Як і казала, беру бісер двох кольорів, це чеський 10 розміру, всього пішло 26 грамів. Набираю 6 матових, 6 глянцевих, 5 матових, 4 глянцеві. Спускаю їх вниз до стовп намистини. Голка зараз знизу. Завожу її в напрямку вверх в четверту, якщо рахувати з краю, бісеринку. Затягую, має вийти хрестик. Набираю 5 матових, голку завожу в напрямку вверх крізь всі глянцеві бісеринки. 5 матових вставляю вгору в саму крайню бісеринку. Нанизую 5 матових, голку вставляю вниз. В нас тут дужка з 5 бісеринок, вставляю в середню, тобто в третю бісеринку.
Далі нанизую 2 матові, 6 глянцевих, 2 матові. Голку вставляю в напрямку вниз в середню бісеринку наступної дужки. Набираю 6 матових, 4 глянцеві, спускаю їх до плетіння. Відступаю 3 крайні бісеринки, голку вставляю вверх в 5 наступних. Та добре затягую. Набираю 5 матових, голку завожу вгору в усі глянцеві бісеринки. Ще набираю 5 матових, вставляю їх вверх в третю бісеринку крайньої дужки. Нанизую 5 матових, вставляю голку в напрямку вниз в середню бісеринку дужки. Нанизую 2 матові, 6 глянцевих, 2 матові. Голку вставляю вниз в середню бісеринку наступної дужки. Додаю 2 матові та 4 глянцеві. Спускаю їх до роботи. 3 крайні бісеринки відступаю, четверту вставляю голку вверх. Нанизую 5 матових, вставляю голку вверх в усі глянцеві бісеринки, їх 6 штучок. 5 матових вставляю вгору в середню бісеринку дужки. Нанизую 5 матових, відправляю їх в середню бісеринку найближчої дужки.
Набираю 2 матові, 6 глянцевих, 2 матові. Вставляю голку в напрямку вниз в середню бісеринку найближчої дужки. Набираю 6 матових, 4 глянцеві. Відступивши 3 крайні бісеринки, вставляю голку вверх в 5 наступних бісеринок. Добре затягую. Набираю 5 матових, голку завожу вгору в усі глянцеві бісеринки. Їх 6 штучок. Набираю 5 матових, вставляю голку вверх в третю бісеринку. Ще набираю 5 матових, голку вставляю вниз в середню бісеринку дужки. Нанизую 2 матові, 6 глянцевих, 2 матові, голку вставляю в напрямку вниз в середню бісеринку комірки. Додаю 2 матові та 4 глянцеві. 3 крайні бісеринки відступаю, в четверту вставляю голку вверх. Нанизую 5 матових, вставляю голку вверх в усі глянцеві, їх 6 штучок. 5 матових вставляю вгору в середню бісеринку найближчої дужки. Далі дії повторюються. Можете відмотати це відео на час, вказаний на екрані, та продовжити з того місця, або ж запам'ятати візерунок. Я вже трохи проплела, та зараз хочу показати, як закріпити нитку, якщо вона стала вже закороткою, та як додати нову. Бажано дійти вгору, мені, наприклад, так найзручніше. Запам'ятовую, з якої бісеринки виходить нитка. Голку вставляю трохи далі в плетіння.
Тепер з-під низу роблю петлю. В цю петлю декілька разів вставляю голку в однаковому напрямку та повільно затягую. Вставляю голку далі в бісеринку, щоб сховати вузлик. Знову з-під низу роблю петлю. В цю петлю вставляю голку два рази в однаковому напрямку. Акуратно затягую. Вставляю голку далі в бісер, щоб сховати вузлик. Так можна пройти ще декілька разів. Натяжку відрізаю зайву нитку. Ось так виглядає місце, де схована нитка. Беру новий відрізок нитки, заправлений в голку. Відступаю від верхнього краю, з-під низу завожу голку та зав'язую два вузлики. Вставляю голку в найближчі бісеринки, щоб туди сховати вузлик. Веду голку далі вгору. По дорозі з-під низу роблю петлю. В цю петлю декілька разів вставляю голку в однаковому напрямку та повільно затягую. Вставляю голку далі в бісер, щоб сховати цей вузлик. І нарешті вивожу в ту бісеринку, яку запам'ятовували.
Короткий кінчик в натяжку обрізаю. Можна продовжувати плести. Для себе я набрала 34,5 см. Зараз буду робити застібку. Для цього нитки я ще не закріплювала. В мене були намистини, я вибрала ту, що більша. Нанизую 6 бісеринок, таку велику намистину та одну бісеринку. Крайню бісерину відступаю, врешту проходжу голкою в напрямку до прикраси. Тут можна пройтись по краю, потім знову пройтись через застібку, а вже потім закріпити нитку. З іншої сторони я теж ще не закріплювала нитку, вдягла туди голку та набираю 6 бісеринок, як тут. Потім підбираю кількість бісеринок для петлі, щоб туди помістилась намистина. Цей весь бісер відступаю, голкою проходжу в 6 перших бісеринок в напрямку до прикраси. Закріплюю нитку. Ось така силяночка з застібкою сьогодні вийшла. Чекаю на ваші вподобайки, а з мене буде нове відео. Окрема подяка моїм спонсорам.